Я запитую Верховної Ради України, запитую в Кабінету міністрів України, а це що таке? От цю пісульку ви називаєте бюджетом? Ви взагалі Конституцію відкривали? Ви бачили статтю Конституції, де Україна – це соціальна держава? А якщо Україна соціальна держава, в нас має бути соціальний бюджет. Бюджет для людей. Ми що побачили? Ми побачили антисоціальний бюджет, де чиновникам все, де владі все, де тим, хто при владі все, а українцям, а українцям нічого. Це що за мінімальна зарплатня? Ви її майже не підвищили. Це що за мінімальна пенсія? Майже не підвищили. тридцять мільярдів гривень знайшли на спецпенсії для чиновників. Депутати собі виписали премії, так звані, для роботи з виборцями двісті тисяч гривень на місяць у воюючій країні. Депутатам тільки на утримання потрібно в рік два мільярди гривень. Суми, розумієте? На утримання Кабміну, на утримання Офісу президента там йдуть в сумі десятки мільярдів гривень. Ми утримуємо армію чиновників, яка ледь не в чотири рази на сьогодні більше, ніж Збройні Сили України під час війни.